Ведро можно набрать. Ну сколько? Минут 5 оно будет бежать, можно засечь время.
А вище ще хуже біже на вулиці.
А это тут, а в хате в два раза меньше.
Ось так в 30-градусну спеку збирати воду у відра змушені мешканці одразу десятьох будинків на вулиці Короленка. Людям доводиться по кілька хвилин чекати, поки вода набереться у відра, бо вже декілька днів у їх домівках немає водопостачання. Кілька днів тому вода перестала текти із кранів, згодом з'явилася тоненька цівочка, але повністю постачання не відновилось. Люди розповідають, в таку спекотну погоду дуже важко обходитись без водогону.
В хаті дуже багато в мене людей живе, і зараз дуже жарко, і взагалі не можна. От носимо воду відрами у хату, ось вода стоїть у хаті, і так рішаємо проблему. А зараз жарко, теж митися і їсти зварити дуже багато. Я не читала, скільки відер, але дуже багато треба і постирати.
Люди розповідають, зверталися до водоканалу та на гарячу лінію міської ради, втім жодних результатів це не дало.
Значит, с 27 числа мы периодически, каждый из этих домов, жители этих домов, обращались по телефону аварийной службы. И каждому говорили, что в горисполком есть люди, которые обратились в горисполком, вот, с просьбой помочь решить нам эту проблему. Но на сегодняшний день никаких движений нет. Сегодня лично я вот буду говорить о себе, что я ездила в горводопровод попробовать решить нашу проблему. Когда я туда приехала, сказали, что с 1 по 5 значит, все управление закрыто, туда невозможно зайти. Вышел человек дежурный и сказал, что ждите после 5 числа, решит вашу проблему только после 5 числа. Но я говорю, это невозможно, это с 27 по 5 и аж только, допустим, на 8 число перенести решение нашего вопроса, но это просто невозможно.
Люди обурюються, що з минулого тижня комунальні служби не змогли встановити причини відсутності води та перемонтувати водогін.
Кам'яний вік. Ну, тобто на неділю вже не можуть виявити причини. Тобто, да, ми працюємо над цим, забилось десь там. Я просто чесно дзвонив, дружина дзвонила. Щось забили, все на контролі. До п'ятниці обіцяли зробити. Дзвонив в п'ятницю там біля шостої години вже на кінець робочого дня, що ну, вибачайте, от вже з понеділка, тобто от таке. Маємо те, що маємо, як наш перший президент говорив, але таке. Тобто, ну, це просто, да, я кажу, кам'яний вік. Тобто, живемо вже неділю, служби, вроді, нічого не можуть зробити.
У комунальному підприємстві «Житомирводоканал» розповідають, про проблему знають і намагаються її усунути. Проте складність полягає в тому, що водогінна система дуже стара.
Це приватний сектор, там проживають будинки, там десь десяток, десь в районі 10-12 будинків без води, десь хтось з малою, з обмеженою подачею води. Ми займаємося цим питанням. Ну, зрозуміло, що і лабораторія вже наша от раз по поривам опрацювала. Ну, не можемо ми знайти, пориву якби не видно. Але так, якусь відправну точку знайшли, безпосередньо точка підключення даної мережі до водовода. На завтра ми запланували це в роботу.
Зробимо заміну вузла і далі будемо працювати вже по цепочці. Перед цим ми ж не сиділи, склавши руки, ми почистили 5 колодязів водопровідних, опрацювали врізки безпосередньо на різні будинки, на 61 номер ні, а там 66-й, 64-й, 62-й, безпосередньо врізка на провулок, по-моєму, другий Короленко. Але якби цього не дало, ми для чого чистили колодязь, щоб можна було поставити трасопошукову систему і підключити корелятор, який пошуку поривів. Ну, поки що якби нічого, порива вроді якби ми на мережі не бачимо, то будемо займатися зараз безпосередньо підключенням, заміною цього вузла в точці підключення.
Поки у водоканалі шукають причину відсутності води, мешканці вулиці Короленка змушені будуть і надалі збирати воду відрами або купувати її, щоб приготувати собі їсти.